А ви любите салат сільотка під шубою? Я думаю, кожен його любить. І готує теж по-різному. І від того і залежить смак. Скільки я куштувала, все рівно, чи це від послідовності шарів, що за чим викладати, чи від того, як нарізані, якою величиною, чи крупно, чи мілко овочі, але смак все рівно різниця. Я готувала по-різному, найбільше мені сподобався той варіант, який я буду зараз готувати. Першим шаром я буду картопельку, ну, а далі будете дивитися. Все я натерла на мілку терку. Кожен шар буду перемазувати сіточкою з майонеза і трішечки підсолювати, так як овочі, коли варила, я не солила. У майонезі я відрізала ось тут такий маленький вуглик, щоб дуже гарно було робити сіточку. Зараз складемо, головне підготувати все. Цибулька в мене замаринована, як звичайним методом, трішки солі, цукру і оцту. Водичкою залила, вона постояла, мабуть, з годинку. А ви додаєте у цей салат яйце? Я коли додаю, коли ні, навіть не можу сказати, як мені смачніше. Сьогодні вирішила додати, теж відварила два, потерла їх на терку і виложу. І так смачно, і так смачно. Я ж кажу, кому як більше подобається. У мене ось така форма скляна із кришкою, тому що я хочу ще поставити, щоб він трішки настоявся. На дно роблю теж сіточку із майонезу, а потім буду викладати шарами овочі. Першим слоєм завжди картопелька, потім майонез, трішки підсолюю і поверх викладаю рибку. Потім цибулька маринована, наверх на цибульку моркву, яйця і саме верхнім будуть бурячки.
Так, все швиденько. Головне слої не втрамбовувати, тоді салат буде ніжний, гарно просочиться і на смак буде дуже, дуже смачний. Зверху трішки ще майонезу і поставлю, щоб настоювався. Готується він швидко. Головне підготувати овочі. Відварити, накришити, а потім його збирати раз-два і все зібрав. Прикрашати я не буду його особливо, просто зараз розрівняю майонез. Ось так красиво, видно всі слої. Зараз накриваю кришечкою і ставлю в холодильник, нехай чекає свого часу.